Радіола Кантата. В ній є ось такі от динамічки, дуже гламурні, здоровенні. А в чому фішка? Фіг зна, де вона зберігалася. І треба провести технічне обслуговування динаміків. Саме що ми зробимо? Ну, ми спочатку їх знімемо і пропітаємо їх рициновою олією. В одному із радіоаматорських довідників я там прочитав, що дифузор необхідно пропітувати рициновою олією, касторовим маслом. Вот, він після цього стає еластичним і краще звучить. Навіть якщо він почав хрипіти по якійсь причині, то після оцеї пропітки касторовим маслом він перестає хрипіти. Вони взяли, психанули і на високочастотний поклали 1 ГД 40R. Зазвичай такі динаміки взагалі ставили як широкополосні, широкосмугові. Но тут автори зробили його високочастотним. І ось такий динамічок буде як басовий. Беремо тако пальцем на палець. І отако починаємо наносити. Більш-менш рівномірно розподілили ми. Низькочастотний динамік, це на секундочку 4 Вт. Що китайці би його обізвали 100 ватним. І ту саму процедуру проведемо з цим динамічком. Так. Обробили рициновою олією. Як бачимо, вже прямо на очах олія проникає всередину дифузора. І хочете прикол? Думаю, раз я це відкрив, думаю, на всякий випадок прозвоню я обмотки динаміків. Ну так, на всякий випадок. Ну і низькочастотний дзвониться, а цей ні. Він в обриві. Ми отут позачищали. Ми подивилися через збільшуване скло і побачили, що провід на цих участках, ділянках потемнів. Ми позачищали і знайшли, що тут він просто його з'їла корозія. Тут все пропаяли, динамічок зараз дзвониться. Дзвониться. Далі, місце пайки ми обов'язково ізолюємо лаком. Напевне, ми використаємо отакий лак для нігтів. Один, ой, два ні. Ми одягнули радіолу в корпус. Бачимо, динамічки вже закручені, все-все поприкручувано. Це на підсівших лампах воно так фігачить. Антена кімнатна. Отут кусочок дрота 5-метровий. Отак вона лабає. Оце днем.
E o vorbă pentru mine, da, ne-am ales, am vrut să trăiesc mai mult ca ghini și să beau cum am băut. Beau și eu ca moldovanul, patru ori pe an, i-am vrut.